Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні нам необхідно обчислити значення виразу. 9572 додати різницю чисел 1783 і 896 помножене на 7. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім дію множення і дію додавання. Перша дія. 1783 відняти 896. 3 відняти 6 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 13 відняти 6 дорівнює 7. 7 відняти 9 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 17 відняти 9 дорівнює 8. 6 відняти 8 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 16 відняти 8 дорівнює 8. Отримали в різниці число 887. Друга дія. 887 помножити на 7. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 помножити на 8 дорівнює 56. Додати 4 дорівнює 60. 0 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 7 помножити на 8 дорівнює 56, додати 6 дорівнює 62. Отримали число 6209. Третя дія. 9572 додати 6209. 2 додати 9 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 7 дорівнює 8, додати 0 дорівнює 8. 5 додати 2 дорівнює 7, 9 додати 6 дорівнює 15. Отримали число 15781. Записуємо його у відповідь нашого виразу після знаку дорівнює. Друге завдання. Обчисли вирази з іменованим значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що в одному центнері 100 кілограмів. Ми маємо 8 центнерів, це буде 800 кілограмів. 800 кілограмів відняти 8 кілограмів дорівнює 792 кілограми.
Наступний вираз. 12 годин 45 хвилин потрібно додати 35 хвилин. 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 4 додати 3 дорівнює 7 та ще 1 дорівнює 8, це буде 80 хвилин. І 12 годин зносимо. Давайте пригадаємо, що одна година має 60 хвилин. У нас є 80 хвилин. Значить, в цих 80 хвилинах можна вилучити одну годину. Забрати 60 хвилин. Залишається 20 хвилин і одну годину додаємо до 12 годин. Записуємо відповідь в умову нашого виразу. 13 годин 20 хвилин. Наступне завдання. Приміський потяг проїхав 12 500 метрів, що становить 1/6 всього маршруту. Яка довжина маршруту потяга? Давайте запишемо умову задачі. Нам потрібно знайти, яка довжина маршруту потяга, якщо відомо, що відстань в 12 500 метрів – це лише 1/6 від усього його маршруту. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Знаючи, що 12 500 – це лише шоста частина, ми повинні 12 500 помножити на 6. 5 помножити на 6 дорівнює 30, 0 пишемо 3, запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 дорівнює 12 та ще 3 дорівнює 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 дорівнює 6 та ще 1 дорівнює 7. І зносимо 2 нулі. 75 тисяч метрів, а в кілометрах це буде 75 кілометрів. Відповідь. 75 кілометрів довжина маршруту потяга. Четверте завдання. Розв'яжи рівняння х додати 1583 дорівнює частці чисел 15 030 поділити на 5. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо це рівняння спростити, виконавши ділення. 15 030 поділити на 5. Перше неповне ділене 15, значить в частці буде 4 цифри. 15 поділити на 5 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 5 – 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. 0 ми не пишемо, бо ще не все число поділилося.
Зносимо наступний розряд. Наступний розряд у нас 0. Переносимо його зразу в частку. Зносимо наступний розряд 3. 3 поділити на 5 ми не можемо, але розряд знесено, значить частку знову ж таки йде 0. Зносимо наступний розряд 0. 30 поділити на 5 ми можемо взяти по 6. 5 помножити на 6 дорівнює 30. 30 відняти 30 дорівнює 0. В частці отримали 3006. Х додати 1583 дорівнює 3006. Тепер у нас просте рівняння на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. Х дорівнює 3006 відняти 1583. 6 відняти 3 дорівнює 3. 0 відняти 8 ми не можемо, позичаємо через розряд. У попередній розряд буде 9, нам 10. 10 відняти 8 дорівнює 2. 9 відняти 5 дорівнює 4. 2 відняти 1 дорівнює 1. Отримали число 1423. Це число буде являтися розв'язком нашого рівняння. Підставляємо його в умову нашого виразу і отримуємо рівність. 1423 додати 1583 дорівнює 15030 поділити на 5. Ділення ми вже виконували, отримали 3006. Давайте виконаємо додавання, чи дійсно у нас буде істинною наша рівність. 1423 додати 1583. 3 додати 3 дорівнює 6. 2 додати 8 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 5 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 дорівнює 2, додати 1 дорівнює 3. Отримали число 3006. Дорівнює під дорівнює 3006 дорівнює 3006. П'яте завдання. З одного поля зібрали 1 тонну 700 кг соняшникового насіння, а з іншого поля 1 тонну 300 кг. Скільки літрів олії отримають із цього насіння, якщо з кожних 300 кг насіння отримують 100 літрів олії? Давайте запишемо умову задачі. У нас було два поля і відомо, яку кількість соняшникового насіння було зібрано з цих двох полів.
З першого поля зібрали 1 тонну 700 кілограмів, з другого поля зібрали 1 тонну 300 кілограмів. Нам потрібно знайти, скільки літрів олії отримають із зібраних кілограмів соняшникового насіння, якщо відомо, що із кожних 300 кілограмів робили 100 літрів олії. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки всього соняшникового насіння було зібрано з двох полів. 1700 додамо 1300. Нулі зразу додаємо, будуть по нулям. 7 додати 3 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 дорівнює 2, додати 1 дорівнює 3. 3000 кілограмів соняшникового насіння зібрали. Із 300 кілограмів соняшникового насіння робили 100 літрів олії. А у нас більше, значить, ми можемо знайти, у скільки разів більше було зібрано соняшникового насіння. 3000 поділимо на 300. Скорочуємо обидва числа на 100. 30 поділити на 3 дорівнює 10. У 10 разів більше насіння ми маємо. Значить, у 10 разів більше буде і олії. Нам потрібно 100 помножити на 10. Це дорівнює 1000 літрів. Складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали, скільки всього зібрали насіння, потім знайшли, у скільки разів більше насіння було зібрано, ніж знаходили із 300 кілограмів 100 літрів олії, та помножили на 100. Це дорівнює 1000 літрів. Відповідь. 1000 літрів олії отримають із зібраного насіння. Наступне завдання. Накресли прямокутник, ширина якого дорівнює 3 см, а довжина удвічі більша. Обчисли периметр цього прямокутника. Давайте запишемо, що у нас відомо. У нас є довжина, ширина, необхідно знайти площу. Ширина прямокутника 3 см, а довжина удвічі більша. Треба знайти, яка площа, периметр нашого прямокутника та накреслити цей прямокутник. Натисніть на паузу та виконайте обчислення.
Перевіряємо. Давайте знайдемо, яка довжина нашого прямокутника. 3 помножимо на 2, це дорівнює 6 см. Сторона А. Тепер, знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр прямокутника. Пригадаємо формулу на знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножена на 2. Замінюємо А і Б на числові значення 6 і 3. Це буде 9. Помножимо на 2, це буде 18 см. Периметр нашого прямокутника 18 см. Тепер нам необхідно накреслити цей прямокутник. Довжина прямокутника 6 см, ширина за умовою задачі 3 см. Креслимо прямокутник 6 на 3. Позначаємо протилежні сторони А і Б, вказуємо, що вони відповідно рівні. Сьоме завдання. Склади і запиши вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. У дельфінарії двом дельфінам на тиждень дають П кілограмів риби. Скільки кілограмів риби потрібно одному дельфінові на один день? Давайте запишемо умову задачі. Два дельфіни за тиждень за 7 днів з'їдають Б кілограмів риби. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів риби з'їсть за один день один дельфін. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо задачу на подвійне зведення до одиниці. Давайте спочатку знайдемо, скільки кілограмів риби з'їдає один дельфін за 7 днів. Для цього ми b поділимо на 2. А тепер, знаючи, що за 7 днів він з'їдає ось таку кількість риби, ми можемо знайти, а скільки риби він з'їсть за один день. Поділимо ще на 7. Ось ми склали вираз до нашої задачі. Дякую вам за роботу. До побачення. До нових зустрічей!